Подробиці дивіться далі.
Його називають гаманцем Путіна, а ще талановитим інвестбанкіром Росії, третьою за впливовістю людиною в оточенні кремлівського диктатора і навіть можливим спадкоємцем російського, так би мовити, престолу. Кирило Дмитрієв – людина, яка була у складі російської делегації в Саудівській Аравії і яка, за твердженням західних ЗМІ, виконує ключову роль у неофіційних контактах з командою Трампа. І саме йому, за чутками, у Кремлі можуть доручити керувати українським напрямком. Ми зустрічаємося з Олегом Хавруком, який з Кирилом Дмитрієвим познайомився ще п'ятнадцять років тому.
Це крайня вулиця, яка не повинна була бути крайньою, насправді це мала бути центральна вулиця.
Олег – військовослужбовець, до служби в армії працював в ай ті-сфері. Коли побачив у новинах світлину Дмитрієва, одразу згадав будівельну аферу, до якої був причетний нинішній російський переговорник.
Вони робили таким чином. Ну, була рекламна кампанія «Мега-мега-мега», і під цю рекламну кампанію вони е, прийшли люди та сказали: ой, ми хочемо, ми хочемо. Mm-hmm. Занесли перші гроші, вони на ці гроші зробили ось тут асфальт, ну, який вже зараз тяжко назвати асфальтом, і збудували умовно цю вулицю.
На той час Дмитрієв керував одним з інвестиційних фондів, який виступав гарантом будівництва. Саме на цьому місці обіцяли звести найбільше в Європі котеджне містечко. Згідно із проектом, дев'ятсот будинків, шкіл, лікарні, спортзали та іншу ексклюзивну інфраструктуру.
Коли ми почали цю історію піднімати нагору і волати про те, що люди, дивіться, тут кидок на сотні мільйонів гривень.
В рекламних буклетах все було красиво, солідно і надійно.
Школу, якою ми так і
По телевізору реклама і у головній ролі народна артистка України Ані Лорак.
Мені здалось це все казковим.
Кирило Дмитрієв тоді вже публічна особа і інвестував у власний піар.
Проблема в тому, що я трошки знаю цей бізнес.
Відомий фінансист, дотичний до створення Дельта-банку, нафтопереробки та ай ті. Коли Олег збирався інвестувати в будівництво, одним з визначальних факторів була довіра до персон, які його представляють.
Говорилося, що є два головних інвестора – це Дмитрієв і Лагун. Причому Дмитрієв якраз Кирило Дмитрієв.
Отже, на початку двохтисячних Олег оформлює кредити і вкладає чверть мільйона доларів у будинок в котеджному містечку Олімпік Парк. За рік будівництво стало. Дмитрієв ховається від ошуканих вкладників, а потім скидає все на інших.
Він скидав це на Лагуна. Що Ла...
Це другий бізнес-партнер.
Да, да. Що от Лагун свої, мов, не виконав зобов'язання, я то свої виконав. Ми кажемо, ну як ти виконав, якщо нічого не побудовано? Ну цього навіть не було. Всього. Да, ну це повинен був він, а я там зовсім другое.
Олег та інші ошукані вкладники довго намагалися відстояти свої права. Аж раптом, коли Кирило Дмитрієв знову зібрався до Москви, він намагається скандал зам'яти.
Я там чуть ли не за свої деньги буду. <laughs> Ми кажемо, за які свої деньги? Почекайте. Ця коробка коштує, її собівартість, собівартість будівництва на той час була там, ну, аж раптом тридцять тисяч доларів. Ти отримав двісті п'ятдесят.
Де решта, да, маржа? Ну, ви понимаете, там много своровали. Так а хто своровав? Це ж твої ж менеджери воровали. <coughs> Ну, я постараюсь все решить в такому стилі.
Хто такий Кирило Дмитрієв, який на початку двохтисячних ошукав українських інвесторів, а тепер член російської делегації на переговорах в Ер-Ріяді? З відкритих джерел відомо, що народився він у Києві в родині професора біофізики і радіобіології. В будинку на столичному Печерську, де він виріс, його досі пам'ятають.
Я тебе скажу так, чтобы ты понимал.
Я тобі скажу так, я його з дитинства пам'ятаю. Він був такий, ну як тобі сказати, коли всі грали у футбол, ну з іншого боку, він, він виявився правим, він вчив англійську, грав у теніс, потім поїхав десь в Америку. Він ботанік. Я ж тобі кажу, він не від миру цього.
Коли ми говоримо із сусідами про Кирила Дмитрієва та його родину, вони в один голос просять не показувати їхнє обличчя в ефірі. Поза камерою кажуть, що бояться.
Шок такой, что нифига.
Шок такий, ніфіга собі, ми жили в одному будинку, а тут він за Росію питання вирішує.
До слова, Кирило має український паспорт, і в цьому будинку досі прописаний і він сам, і вся його родина. Батько Олександр, мати Тамара та сестра Наталія. Сусіди кажуть, що перед початком широкомасштабки вони виїхали. Наразі двічі на рік Дмитрієв старший навідується до помешкання.
Ну, ті люди, які тут жили, то рік десь їх немає.
До речі, Дмитрієв старший, батько російського переговорника, задіяний у схемах котежного містечка Олімпік Парк. На перших етапах на нього була оформлена земля, на якій планували будувати. Сьогодні в його власності три гектари. Ми намагаємось знайти його і поспілкуватись. Офіційно він працює в Інституті клітинної біології і генетичної інженерії, біофізики і радіобіології Національної академії наук України.
Олександр Петрович Дмитрієв працює у нас головним науковим співробітником. Десь приблизно в при кінці квітня, тобто на пам'яті я так зараз, він поїхав, взяв відпустку за свій рахунок і поїхав.
Так.
Все, і більше ми його не бачили. І кожен десь, кожен дев'яносто днів він присилає заяву, що він продовжує відпустку під час військового стану за свій рахунок на дев'яносто днів.
А куди поїхав?
Ну, перший лист він прислав з Турції.
Принагідно запитую, чим займався професор Олександр Дмитрієв в Інституті клітинної біології і генетичної інженерії. Відповідь приголомшує. Його дослідження засекречені.
Ну, дисертація була закрита тема, тому що...
У, с- у этого Кирилла.
Ні, ні, у папи, да.
У папи закрита тема?
Да, да.
Що значить закрита тема?
Я не знаю, вона не, не була публічною, тобто так.
Це теж, це нужно перевіряти, це нужно запити в Академію наук.
І повертаємось до персони Кирила Дмитрієва. Отже, в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році чотирнадцятирічний син професора виїздить на навчання в С Ш А. В Америці він здобув вищу освіту в Стенфордському університеті, повертається у дев'яносто шостому і намагається зробити кар'єру у Москві. За даними журналістів-розслідувачів видання «Інсайдер», саме в цей період його і завербували російські спецслужби. І як доказ наводять той факт, що в Москві у двотисячному році свій перший автомобіль Range Rover Дмитрієв оформив на посвідчення співробітника російської розвідки. В Україну він повернеться у дві тисячі сьомому, і наступні три роки його можна побачити у колі найвідоміших бізнесменів країни. А ще привозить в Україну російських артистів. І, як ми вже знаємо, робить спроби у будівельному бізнесі. В одинадцятому році повертається в Москву якраз після оборудки із Олімпік Парком. Цього разу у фонд прямих інвестицій. Це така урядова організація, яка вирішує, кому і в який проєкт вкладати надлишки бюджетних коштів. Переважно гроші вливаються у промислові гіганти, які належать найближчим до Кремля олігархам. У цей період відбувається кар'єрний злет Дмитрієва, і його пов'язують із вдалим одруженням. Його обраниця Наталія Попова. Журналісти з'ясували, вона найкраща подруга старшої доньки Путіна Катерини Тихонової. Разом вони навчались, а тепер і працюють у фонді «Інопрактика». Щоб зовсім спростити, це організація, яка також допомагає витрачати державні кошти серед наближених до родини Путіна людей. Коли Олег Хаврук побачив Дмитрієва на переговорах у Ер-Ріяді, то знову згадав, скільки українців через нього втратили гроші.
По факту залишилися не збудованими та дві черги. Це шістсот будинків, які просто стоять в якості землі під забудову. І що саме страшне, що вони цю землю зараз починають завалювати сміттям, організували там незаконні звалища.
Олег каже, що весь менеджмент Дмитрієва залишається працювати. Щоправда, тепер вони називаються новими власниками землі і бізнес-проекту.
Що ти просто отримуєш будинок і землю. Ба більше, після того, як ти туди заселяєшся, до тебе приходить той самий Василь Аркадійович Розживін і за готівку каже, треба заплатити тридцять тисяч доларів, і тоді ти отримаєш підключення до електрики.
Із дев'ятисот передбачених проектом будинків зведено трохи більше ста. Жодних натяків на школи, лікарні та іншу інфраструктуру немає. Сьогодні нові старі власники розпродають недобудови. Дмитро Светненко, Михайло Путята та Роман Рєпа, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.